Безпечні літні канікули. Літні канікули – це час для відпочинку та пригод. Важливо пам'ятати про безпеку, щоб уникнути неприємних та небезпечних ситуацій. Безпека на воді. Не заходьте у воду без дорослих. Оминайте небезпечне дно, водорості, слизьке каміння, мул. Граючись у воді, не хапайте інших дітей за руки чи ноги, не утримуйте їх під водою. Якщо не вмієте плавати, користуйтеся надувним кругом, нарукавниками, жилетом чи манжетами. Не ковтайте воду з водойми. Не забруднюйте воду. Прибирайте за собою місце на пляжі. Захист від сонця. Після купання сховайтеся від сонця під парасольку чи навіс. Носіть капелюхи та сонцезахисні окуляри. Використовуйте сонцезахисний крем з високим фактором захисту ес пі еф. Уникайте перебування на сонці з одинадцятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль. Пийте більше води. Активний відпочинок. Одягайте захисне спорядження для велоспорту, роликів, скейтбордингу. Гуляйте тільки у спеціально відведених місцях. Дотримуйтесь правил дорожнього руху. Мінна безпека. Не підходьте та не торкайтеся підозрілих предметів. Відійдіть на безпечну відстань, негайно повідомте про знахідку дорослих або зателефонуйте сто один. Уникайте небезпечних та невідомих місць, особливо покинутих будівель, лісів та полів. Вчіться розпізнавати знаки небезпеки та дотримуйтесь правил безпечної поведінки. Пам'ятайте номери служб порятунку: сто один – рятувальна служба, сто два – поліція, сто три – швидка допомога, сто чотири – газова служба. Дотримання правил безпеки – це запорука вдалого відпочинку. Пам'ятайте про ці прості правила і насолоджуйтеся літом без турбот. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Мирного та безпечного відпочинку!